Друзі, всім привіт! У нас сьогодні середа, і по добрій традиції в цей день у нас рубрика «Час вивчення Слова Божого». Я її ведучий Іван Равлюк, і я вірю, що ми будемо мати півгодини плідного часу вивчення Божого Слова. У мене сьогодні бажання торкнутися таких важливих істин, які можуть бути практичними і вирівняти деякі нерівні дороги нашого життя. Знаєте, те, що стосується виправлення, не завжди знаходить аудиторію. Так? Ну, скажімо так, не всі люблять, коли їх виправляють. І я в тім числі. Ми не можемо сказати, що всі ми захоплені, коли нам вказують на якісь наші невірні життєві шляхи. Але є одне але. Коли Господь нам вказує на те, що нам потрібно виправити, це зовсім міняє положення речей. Чому? Тому що наш Бог, він наймудріший. Наш Бог, він люблячий Бог, і він знає, як зробити виправлення в нашому житті, щоб ми його прийняли. Виправлення – це не просто те, що потрібно, або, скажімо, зробити виправлення в житті якоїсь людини, близької чи не близької нам людини. Це не просто дати констатацію фактів неправильної поведінки або те, що не відповідає тим чи іншим стандартам. Це не просто наказ директора, який сказав, і ти мусиш покоритися. Ні. Виправлення з точки зору Божого погляду, да, воно не так просто відбувається, тому що, щоб виправлення було ефективним, воно повинно прийнятись тою стороною, яку виправляють. Сподіваюся, ви мене розумієте, і це дуже важливо, щоб це було, знаєте, витримана от ця процедура виправлення. Чому? Знаєте, в Біблії є такі слова, слово на часі своїм, яке воно добре. Ви знаєте, ви можете виправляти дітей скільки хочете, вони можуть мовчати, тому що вони не мають над вами влади, але вони можуть всередині бути бунтарями і не виправлятися насправді. Вони можуть робити те, що вам здається правильним, і те, що задовільнить ваш зір чи взагалі ваші бажання, але всередині вони не будуть хотіти цього робити, і вони будуть чекати можливості, щоб робити те, що їм насправді хочеться. Але виправлення, яке буде мати добрий ефект, воно досягне своєї цілі саме тоді, коли ми зрозуміємо, що на виправлення готові. І ось, Зрілі християни, вони готові до виправлення. Або зрілість християн показується тоді, коли вони готові чути виправлення. Так ось, я сьогодні буду говорити <laughs> про дуже важливу тему, от я з цього почав, ось, яка стосується виправлення. І якщо ви не готові до виправлення, то ви можете пролиснути це відео і повернутися до нього в той час, коли ви будете готові. Або знайти іншу людину, яка буде про щось інше проповідати, можливо, вам дійсно зараз і не потрібно виправлення. Я це кажу, ну, знаєте, без долі там жалю. Я знаю, що Господь працює з серцем кожної людини і на все є свій час. Немає бажання, знаєте, претендувати на абсолют, але вірю, що комусь ці слова вони будуть в нагоді, і ваша духовна зрілість, вона допоможе вам почути мій меседж, оце післання, яке вкрай важливе для правильного духовного розвитку і для правильної побудови життя. Ось ефір називається «Чи догоджається Господу?». Ви знаєте, я вірю в те, що Бог дає нам свободу діяти в багатьох областях нашого життя. Він дає нам платформу для розвитку і вкладає в наші серця бажання. Але також у Господа є плани, які нам потрібно прийняти і побачити себе в залежності від нього. Це, знаєте, виглядає не так сумісно, от ці два погляди: свобода і залежність від Бога. Але от саме в цьому і є свобода, коли ти можеш побачити свою залежність і всі свої бажання в світлі того, що Бог тебе просить. Чому? Тому що Бог, він ніколи не бажав людині і не буде бажати, тому що, ну, я так вірю, він не буде бажати людині зла. І тому його заповіді, його вказівки, його акценти в нашому житті, вони завжди нам на благо, навіть якщо це щось, чого нам потрібно позбутися. І коли ми розуміємо, що наші мрії, вони можуть бути продуктивними і зроблять нас щасливими, якщо вони будуть в світлі Божого погляду на наше життя, тоді ми щасливі. Брати та сестри, оце головне зрозуміти. Якщо ми це зрозуміємо, ми будемо готові до виправлення, ми будемо готові до співпраці з Богом, ми будемо готові до спілкування з усіма людьми, і ми будемо готовими до того, щоб виконувати волю Божу. Ми будемо готові для того, щоб бути завжди в епіцентрі Божих подій, знаючи, що Він нас не закине на передову і не залишить, да, там в небезпеці. Ось, Він, якщо нам щось дає, то Він забезпечує всі наші потреби. Він дає нам можливість Наприклад, якщо Бог вас закликає бути пастором чи місіонером, він дає для цього все необхідне. Якщо він вам вказує щось робити, він допоможе вам це зробити. Якщо він дав вам чоловіка чи дружину, він допоможе вам будувати сім'ю. Не бійтесь про це, забезпечити ваші потреби і так далі. Бог, він допомагає. Бог, він скорий помічник, як і в бідах, так і в будь-яких життєвих проектах, які мають основи в ньому, в його волі, в його цінностях і пріоритетах. Але знаєте, чому нам потрібно уповати саме на нього, саме на його спроможності, а не на свої? Тому що все від нього і для нього. І так цей світ влаштований. І якщо ми це зрозуміємо, то ми знайдемо справжнє щастя. Бо щастя вне Бога немає. Я от вже прожив, ну, скажімо так, я не молодий хлопчик, я не стара людина, але я вже в служінні більше 20 років. 24 роки я в Господі. 22 з яких я в служінні. І я розумію, що щастя на цій землі, дивлячись, як живуть віруючі і невіруючі, бачачи взлети і падіння людей, християн і нехристиян, я з кожним днем, з кожним випадком в житті своєму, в житті інших людей, переконуюсь все більше і більше, що щастя лише в гармонії з Богом. Щастя лише в гармонії з Богом. У мене є книга «Відносно Бога і людини». Це евангелізаційна книга. І, до речі, дуже багато евангелізаційних команд, євангелистів розкупають в магазинах, просто ми її безкоштовно роздаємо, замовляють у нас десятками і сотнями для того, щоб розповсюджувати євангельську звістку. Вона в простоті написана. Якщо у вас її немає, ви хочете благовістити, то знайдіть собі цю книгу. В нас вони вже, мені здається, тільки 50 екземплярів залишилось. Але її будуть перевидавати. Місія, директор місії «Рука допомоги» зв'язався зі мною, вони, певно, хочуть її в 100-тисячному екземплярі надрукувати, то я буду радий, якщо вона буде розповсюджуватись. Але суть не в цьому. Суть в тому, що в тій книзі є такий послідовний перелік, коли людина починає: я сам з усім справлюся. Друге, вона орієнтується на думку людей. Третє, ми говоримо про звички і традиції, які впливають на рішення людей. Четверте, ми говоримо, що багатство і успіх в світі відводить, ну я говорю в цій книзі, відводить людей від справжніх відносин з Богом. Але потім приходить неминучий відчай. Тобто все, на що людина покладалася, звички, думка людей, багатство, все це приводить до краху, до відповідного фіаско. І тоді після цього відчаю приходить усвідомлення своїх відносин з Богом, потреби в цих відносинах. І потім Приходить чітке розуміння, що тільки в гармонії з Богом може бути щасливе життя. Так ось я кажу, якщо ми усвідомили вже це, що тільки в гармонії з Богом наше життя може бути повноцінним, свідомим, щасливим, то ми зрозуміємо, що все так влаштовано, що нам на благо буде лише будувати на тому, що Господь заклав як платформу, на його волі для нас. І тому я сьогодні знову підходжу до цієї думки, <laughs> я роблю такий довгий вступ заради того, щоб ви зрозуміли головну думку цього ефіру, головний меседж, який сьогодні, як зерно, я хочу, щоб посілося ваше серце, щоб ви зрозуміли, що Бог за вас, а не проти вас. І що Його бажання, вони нам на добро. Ми навіть читаємо в Єремія: хіба ви не знаєте думки мої, вони на благо для вас, на добро, а не на зло, щоб ви мали будучність та надію. Це є воля Божа, слава Богу. Так ось, я зараз, до речі, зараз нашу церковну групу відправлю наше повідомлення про ефір, дам знати церкві, що я зараз в ефірі. І паралельно продовжую. Якщо ми усвідомлюємо, що все краще для нас це в волі Божій, то ми будемо автоматично задаватися от таким питанням, яке є сьогодні назвою цього ефіру. Чи прославиться в цьому Господь? Чи є в цьому слава Богу? От все, що я роблю. Знаєте, багато людей, які будують своє життя, вони могли би будувати у вірному напрямку, якщо вони задалися б це питання. Ті, хто хочуть розлучитися, нехай задають собі це питання, чи є в цьому слава Богові? Ті, хто хочуть заробляти на алкоголі, нехай запитають, чи є в цьому слава Богові. Ті, хто йдуть на компроміси з якимось ділами плоті, з різними, скажімо, кривими шляхами, чи є в цьому слава Богові. Я не кажу це заради того, щоб засудити, тому що в цьому можна знайти законництво і осуд. Ні. Я кажу, що є сила поступати так, триматися вищих стандартів, сила і благодать від Бога, щоб ми обрали правильне рішення і обрали те, що принесе славу Богові. Так, якщо людина уступилася, у Бога є благодать і милість для відновлення, але я не хочу падати і вставати, падати і вставати. Я деколи би хотів не виляти туди-сюди. А й <laughs> не деколи, а завжди так хочу, вибачайте за таку говірку. Але якщо ми будемо думати саме так, от чи є в цьому слава Богу, от хтось приходить і каже, ось я тут збираюся піти, і я вчора вечором побачив, що там криво лежить там якісь коробки з речами. Приєднайся до мене. Ти скажеш, ні, я не бачу в цьому слави Богові, тому що, можливо, це чиїсь люди, я не буду крадієм, скажімо так. Ось, коли злочинці тебе будуть спонукати, пішли зі мною, Соломон пише, не йди, бо це пастка. І тому, коли ми розуміємо, що наші дії в своїй основі можуть або прославити, або не прославити Бога, ми прикрашаємо науку нашого Бога своїм життям, своїм вчинком і поведінкою. Тому ми задаємося питаннями. І коли ми задаємося цими питаннями, брати та сестри, я вам скажу так, ми маємо тоді можливість трошечки оцінити те, що нам намагаються запропонувати, або те, що ми хочемо внідряти, російське слово, в те, що ми хотіли би зробити невід'ємною частиною нашого життя на тому чи іншому етапі цього життя. І коли ми, брати та сестри, будемо правильно оцінювати обставини, я вам скажу так, наше життя, якість нашого життя, вона буде іншою. Зважена людина, мудра людина, вона пожинає від своєї мудрості, від тої мудрості, яка має свої джерела в слові, від Божої мудрості. Тому, знаєте, Біблія, вона багата чим? Заповідями. Вона багата, Біблія багата настановами різними. Але якщо ми з вами на заповіді дивимося з правильної сторони, то ми з вами будемо бачити в кінці кінців шлях благословення, а не шлях, який нас обмежує в чомусь. Тому що заповідь, вона може виглядати як обмеження, але насправді заповідь не є обмеженням. Насправді заповідь – це від Бога заповідь. Є заповіді людські, закони людські, які можуть робити рабами. Але заповідь Божа, вона для свободи, для того, щоб жити благословенне життя. І знаєте, Ісус Христос, наш Спаситель, Він зразок. Зразок в житті, зразок в відносинах з людьми, зразок у всьому. Він абсолют, якщо ми так можемо виразитись. І якщо ми беремо його життя як зразок для для наслідування. Ми можемо зрозуміти, чому він в житті і в служінні керувався саме тими цінностями, які направляли його кроки. Давайте зараз прочитаємо у Євангелії від Івана 5 розділ з 16-го віршу, щоб це було цілісно. Я прочитаю, мені треба акцент на 19-му зробити, але ми прочитаємо і до, і після, щоб воно було в контексті. І тому зачали юдеї переслідувати Ісуса, що таке Він чинив у суботу. Чудо чинив Христос у суботу. А Ісус відповів їм: Отець мій працює аж досі, працюю і я. Відповідь дуже аргументована. І ви зрозумієте, чому. І тому юдеї ще більш намагалися вбити його, що він не тільки суботу порушив, але й Бога Отцем своїм звав, тим роблячись Богові рівним. Відповів же Ісус і сказав їм: по правді, по правді кажу вам, син, або він сам, він це зараз говорить про себе, нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець. Що робить він, те саме робить і син. Бо Отець любить сина і показує все, що сам робить йому, і покаже йому діла більші від цих, що ви дивувались ними. Бо як мертвих Отець воскрешає і оживляє, так і син кого хоче оживляє. Бо Отець і не судить нікого, а весь суд віддав синові, щоб усі шанували і сина, як шанують Отця. Хто не шанує сина, не шанує Отця, що послав його. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне він має і на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя. Кожен вірш, прочитаний мною, має в собі глибини і акценти, зроблені на тому чи іншому вірші, можна направити і розвивати в окремі проповіді. Але зараз я хотів би вас трошечки направити в наступні роздуми. Ісус не робив нічого сам від себе. Чому? Як ви думаєте? Дуже актуальне питання. Тому що він знав, що краще для його життя та служіння лише в тому, що робить Отець. Отець як приклад для служіння. Він каже: Отець мій працює досі, працюю і я. І син не робить нічого сам від себе, але тільки те, що бачить, що робить Отець.
І так само і він робить. Тому що Отець, дивіться, любить сина і показує йому все. Розумієте, суть оцього післання полягає в тому, що турбота Отця або любов Отця, вона виражається в ділах, конкретних ділах. Отець довів свою любов до нас, віддавши за нас свого Сина. Ісус віддав своє життя, знаючи серце Отця. Чому Він це зробив? Не тому, що Христос був менш дорогий, ніж ми. Він був більш дорогий, ніж ми. Але доводячи ціну, величезну ціну любові Отця до нас, Він показує, наскільки ця любов безмежна. І, знаючи цю любов, Христос згоджується стати жертвою за гріхи всіх людей, в тім числі і за ваші гріхи, якщо навіть вони навіть вкрай, вкрай великі і важкі, як вам здається. Але коли ви усвідомлюєте любов Отця, вам легко довіритись йому, вам легко виправитись, вам легко задати оце питання, а чи славить це Христа Ісуса і чи славить це Отця Небесного? Якщо ви задаєте собі це питання не просто час від часу, десь там рік, два, а частіше, то ви позбудетесь дуже багатьох проблем в житті, дуже непотрібних доріг позбудетесь, непотрібних думок позбудетесь. Деякі ж сидять і тільки на своїх думках зосереджені. А ви запитаєте, чи прославляють ці думки Отця? Ну, в якомусь місці, не для осуду, але якщо ви занадто чутливі до думки інших людей, журитесь, чи прославляється журба Христа, чи прославляється журба Отця? Коли ви журитесь, ви можете хоч лікоть додати до свого зросту, сантиметр до зросту додасте? Ні. Тому я скажу вам дуже просто. Все, що вас пригнічує, все, що не прославляє Отця у вашому житті, чи діло, чи слово, нехай це буде викорінене. Нехай це не стане образом вашого життя, і нехай це не буде тим, що стане невід'ємною частиною або супутником вашого життя. Випробовуйте себе, пізнавайте, чи ви в вірі. В вірі – це бути у волі Божій, розуміти серце Боже, розуміти Отця. Брати та сестри, це вкрай важливо в нинішній час. Я впевнений, що більшість з вас розуміє мій посил і радієте в своєму дусі. Чому? Тому що ваша задача, вона проста.
Да, брат Ілля, я бачу, що ти зі мною, нехай буде воля твоя як на небі, так і на землі. Яка у Бога є ідея для мене, нехай так і буде. Тому що ця ідея, є таке слово чеське, перфектна, ідеальна, найкраща. Я не знайду кращого, ніж Бог мені запропонує, як би я не шукав. І тому <laughs> мені потрібно прийняти його погляд, і більше того, мені потрібно бути готовим проаналізувати не з осуду, а з точки зору небесної оцінки своїх мотивів, своїх слів, своїх дій. І все, що не прославляє, от навіть ви в своєму розумі можете собі зважити, ага, це не прославить Бога, я це буду залишати. Куріння не прославляє Бога, я це залишу. Страхи не прославляють Бога, я залишу з Божою допомогою. Не своїми силами, з Божою допомогою. Я не дам осуду мене знищити, але я не дам тому, що Бога не прославляє в моєму житті, затвердитись у ньому. Розумієте? Бог любить всіх, приймає всіх. Але якщо ми задаємо собі це питання, чи прославляє мій образ життя, мій образ мислення, моя поведінка Бога, тоді ми зростаємо. Це люди зрілі і які готові до керівництва Бога, можуть такими категоріями мислити і жити в цьому образі життя. І це прекрасний образ життя. Це дні неба на землі. Я впевнений, що більшість з нас, вони ніколи не захочуть поміняти цей образ життя, коли вкусили, наскільки це прекрасно бути в залежності від Бога, наскільки це прекрасно аналізувати своє життя і прославляти словом, ділом і всім, що ми робимо, нашого Господа. Я не кажу, що ми маємо бути зацикленими в страсі, але в цілому лінія аналізу наших дій, слів і поведінки повинна бути присутня. Бо Давид молився цією молитвою: Господи, випробуй мене, досліди мене, побач, чи не йду я дорогою злою, на вічну дорогу попровадь мене. Чому він це робив? Тому що він розумів, що тільки в волі Божій щастя, тільки в його образі життя ми будемо насправді ефективними на цій землі і не втратимо зміст життя. Якщо ви не хочете втратити справжній зміст життя, то прислухайтесь завжди до Господа. Завжди аналізуйте себе без страху, а з здоровою аналітикою, здоровим розумом, без духу страху, а в дусі любові.
І ви побачите, що вам легко буде признати свою неправоту і сказати, так, я в цьому був неправий, але є Господь, слава Богу, який показує свої шляхи. І я можу це виправити, слава Богу, з його допомогою. Я визнаю цей гріх, і він вірний та праведний, щоб простити мені. І я не буду жити в осуді, я не буду заганяти себе в депресії через свої помилки. Я просто приймаю від Господа прощення і приймаю його план. Коли людина мислить такими категоріями, вона живе в справжній свободі. Вона живе в присутності Духа Святого, в явленні Його мудрості. Мудрість Божа – це наш оберіг. Вона нас береже, вона нас скеровує, вона... Знаєте, от чому наставлення приповісті Соломона не так важливе? Бережи себе від чужої жінки, не роби те, що не бери те, що тобі не належить. Прислухайся до батька та матері. Тобто такі поради, які мудрість Божа дає. Чому вони вкрай важливі? Тому що вони роблять нас щасливими. Чому там є навчання про страх Божий? Страх Божий – це послух Господу, благоговіння, тому що це благо для нас. Це благо для мене. І тому, якщо хтось зараз спокушуваний зійти, послизнутись і прийняти образ мислення цього світу або прийняти ідею жити як світська людина, зупиніться і скажіть самі собі, це не те, що догоджає Отцю. Це не прославить Господа. Я не збираюся брати участь в тому, що не прославляє Бога в моєму житті. Я не збираюся світськими людьми будувати своє життя і пов'язувати себе в ті справи, в яких темінь, які не мають в своїх основах найголовнішого – вічних цінностей. Все, що йде від цього світу, все, що транслюється пропагандою цього світу, воно не захопить мене. Скажіть собі це самі собі. І знайте, що все буде добре.
Знайте, що ті люди, які не йдуть на компроміс з думкою Божою, з волею Божою, і радяться з ним, це найщасливіші люди на землі. Це люди, які будуть бачити чудеса, це люди, які будуть бачити вияв слави Божої і його руку в кожних своїх обставинах. Тому молюся, щоб ви були саме цими людьми в ім'я Ісуса Христа. Тримайтеся Божих цінностей і не дайте характеру, не дайте злим думкам, спокусам, чи чому б то би не було, вибити вас з колії Божого плану для вас особисто. І тоді ви себе збережете для Царства Божого і матимете добрі плоди в Царстві. Алілуя. Амінь. Давайте молитися. Дорогоцінний Господь, я благословляю Твоє святе імення, я молюся з кожною людиною, яка сьогодні є на цьому ефірі, і прошу Тебе, нехай дух премудрості та відкриття наповнить серця цих людей. Нехай прийде надприроднє зцілення від верхівки голови, маківки голови до підошви ніг. Нехай сила Духа Святого зійде на людей. І нехай слава Твоя, Господь, окутає, мов тепле покривало. Нехай прийняття Твоє буде відчутне в ім'я Ісуса Христа. Твоя воля нехай буде ясною і зрозумілою для них. Нехай фізичне зцілення виявиться, якщо є потреба у цьому зціленні, в ім'я Ісуса. Нехай ярмо хвороби буде знищене Твоєю святою присутністю. Алілуя, Господь. Будь возвеличений, Отче, будь прославлений. Амінь. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Вам Божого благословення і до наступних зустрічей. Всім з Богом. Зустрінемось.